Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Добрий ранок, чуємо, бачимо.
Дякую.
Добрий ранок, чути і видно.
Дякую. Підкажіть, будь ласка, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, Андрій Табачук, представник ТОВ «Вест Ойл Груп».
Дякую. А пан Микола, ви кого представляєте?
Я розробник звіту з О В Д. Добрий день. Микола Мандзюк.
Дякую. Тоді діємо наступним чином. У нас тільки на зараз тільки представники Міндовкілля та представники суб'єкта господарювання, тому даємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо п'ятнадцять хвилин, о десятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Добре.
Доброго ранку ще раз. Вже десята година, п'ятнадцять хвилин. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю Вест Ойл Груп стосовно планованої діяльності, реконструкція А З С із встановленням додаткового обладнання А Г З П модульного типу за адресою Полтавська область, Лубенський, раніше Хорольський район, Хорольська територіальна громада, село Глибока Долина, вулиця Глибокодолинська, двадцять сім А.
Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючим на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та в зв'язку з встановленням на всій території України карантинних обмежень громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. В нас на десяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, інших двох учасників я ще раз попрошу на камеру представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Андрій.
Е, Андрій Табачук, представник ТОВ «Вест Ойл Груп».
Дякую. Пан Микола.
Е, Микола Мандзюк, розробник звіту з О В Д.
Дякую. Отже, ми на десяту годину вісімнадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників двоє учасників – це представники Міндовкілля, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, Нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю у Вест Ойл Груп стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію А З С і встановлення додаткового обладнання А Г З П модульного типу за адресою Полтавська область, Лубенський Хорольський район, Хорольська територіальна громада, село Глибока Долина, вулиця Глибокодолинська, двадцять сім А. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.